Всім привіт, друзі, глядачі та підписники каналу. Радий вас бачити знову на каналі ALEKS, на нашому пізнавальному каналі. І сьогоднішня наша тема, хочу вам розповісти і показати от такий пункт виклику екстреної допомоги. Значить, дивіться, тут є у нас от на такому стовпчику є площадка, є, є стежечка, тут є спеціально відведена полоса для аварійної зупинки, чи то вантажних, чи то легкових авто, автобусів і тому подібне. Друзі, значить, тут пише в нас екстрений виклик. Для цього потрібно піднести клапан, піднести клапан і викликати, натиснути кнопку, вибрати, тобто вибрати потрібну кнопку. Зараз ми туди далі дійдемо, я вам покажу. Натиснути кнопку і дочекатися екстреної служби. Дивіться, підносимо цей клапан. Там пише от клапан, бачите, піднесіть клапан. Так, підносимо клапан. І що ми тут, друзі, бачимо? В нас є, е, значить, технічна служба, якщо зламалося авто, або якщо є поранені, є комусь там е, недобре, е, зі здоров'ям, зле зі здоров'ям, то натискаємо виклик швидкої, так? Значить, в нас є номер магістралі, номер дороги, на якій ми знаходимося. На даний час це в нас є автомагістраль, автобан, номер дев'яносто три. Далі в нас є вказаний кілометр, тобто сімдесятий кілометр і сімдесят метрів, так? От, сімдесят сім кілометрів, так. Далі в нас є тут також номер. І тут в нас теж є е, розписано. От у нас вказаний кілометр, на яким ми знаходимося, і пише: будь ласка, виберіть, виберіть кнопку, якої вам е, екстреної служби потрібно е, дозвонитися. Також тут є, ми можемо розмовляти з диспетчером, хто там знаходиться, і стоїмо, чекаємо, доки до нас приїде, приїде чи то технічна служба, чи то швидка.
І отак от, друзі. Ну, це не, не завжди так воно є. Е, в переважної більшості це просто таке є узбіччя. От, є узбіччя, і стоїть от такий стовпчик, і машини стають е, фактично на самій проїжджій частині. Обо узбіччя є таке маленьке, от як там така полосочка, вона не, не широка, вони зупиняються автівки і викликають от з таких е, пунктів допомогу. А тут в нас на даний час от є таке е, гарне місце, тут у нас є полоса, тут в нас є е, значить, е, паркінг, є туалет. Тобто тут дуже добре місце. І з протилежного боку також є е, паркінг. Вона же парковка, місце відпочинку для водіїв, е, водіїв вантажних авто і також водіїв легкових авто. Це так, щоб вийти, розімняти ноги, перевести трошки подих. Бо по європейських дорогах дуже багато кілометрів водії їдуть навіть легкових авто. В Європі їдуть навіть до роботи вісімдесят-сто кілометрів в одну сторону їдуть тільки до роботи. То для них тут п'ятсот кілометрів, триста кілометрів, це для них є не невеликі цифри. І водії зупиняються, йдуть в туалет, от бачите, там є, є от воду можна набрати, де цей трикутничок, є баки для сміття, о, туалет жіночий, чоловічий, пісуари. Ну, така е, файна, файна парковочка. І, і отак. Це в нас Німеччина, е, околиці Регенсбурга. Отак, от, друзі, виглядає європейські відпочинки. Моя автівка Гартнера. От, файна фірма на даний час. Так що всім бажаю шершавої і легкої дороги, ні жезла, ні гвоздя. Всім бажаю добра, всіх обняв і до зустрічі на каналі ALEKS. Чао!